Чорно-біле вбрання, невисокі підбори і наразі без охорони. Марина Порошенко задає нові критерії у статусі першої леді України. Її перша публічна промова, перший подарунок від Петра Порошенка та контрастні попередниці. Далі у нашому спеціальному досьє напередодні інаугурації президента. Завжди поруч з президентом, але не завжди в його тіні. Перші леді різних країн бувають іконами стилю або доброчинницями, героїнями скандалів або політичними діячками. Єдине, що рідко кому вдається у статусі дружини президента залишатися непублічною персоною. З такого винятку починалася історія незалежної України, адже ніколи не з'являлася на публічних заходах і не давала інтерв'ю дружина першого президента Леоніда Кравчука Антоніна. Сам президент про дружину говорити не любив, але не приховував інтересу до жіночої краси, наприклад, на модному показі.
Я вперше даю, скажімо, інтерв'ю з такого незвичного для мене запитання, яке ви ставите. Але я побачив в тому сезоні, який буде, дуже багато повітря навколо жінок. Вони вільні такі, вони вільні в рухові, вільні в показі своєї краси, свого тіла. Вони загалом виглядають так, як птахи, летять, і приємно на них дивитись.
Леонід Кучма свою дружину не ховав. За часів його президентства Людмила Кучма опікувалася правами дітей та розвивала параолімпійський рух. А на президентській пенсії стала частою гостею у музеї зятя Віктора Пінчука та на інших світських подіях. На вас дуже масивна яскрава діамантова прикраса. Це подарунок?
Это не диаманты, это бижутерия. <laughs> Диаманты вот, вот. Вот. Один тут, один тут.
Але невже Леонід Кучма вам дарує тільки квіти? Якісь подарунки матеріальні, звичайно?
Не знать. А немного ли вам будет? Я тоже хочу узнать, а что вам даруют?
Від діамантів з перлами до намиста в стилі етно. Катерину Ющенко українці пам'ятають за так і недобудовану дитячу лікарню майбутнього та за введення у моду вишиванок. Ваша прикраса старовинна?
Ні, це також наші майстри зробили. І це був подарунок мені.
Про те, як Віктор Ющенко розлучився з матір'ю своїх старших дітей і одружився з громадянкою Сполучених Штатів, складали міфи. Але в ефірі «Світського життя» подружжя відкрило секрет свого кохання, що саме підкупило Катерину Ющенко в українському політикові.
Я своїм співом дружину коли свою зачарував.
Це правда.
Скажи.
Це правда.
А.
Першу леді Людмилу Янукович українці бачили мало, але критикували найбільше за невідповідні обличчю держави стиль та риторику.
Говорю, батя, я стараюсь.
Вот такой у нас разговор.
Проте насправді роль першої леді держави офіційній дружині Віктора Януковича належала лише віртуально.
Чому сьогодні без дружини?
Не зрозумів.
Чому сьогодні без дружини?
Я скажу, что они здесь все на площади, и сыновья, и дружина, все.
І ось нові часи, нові герої. Статус першої леді країни приймає Марина Порошенко, лікар-кардіолог, донька колишнього заступника міністра охорони здоров'я УРСР та мати 4 дітей. Часта гостя на публічних заходах, вона завжди у стриманій чорно-білій гаммі. Жодного яскравого вбрання Марина Порошенко не дозволила собі навіть після відвідування численних модних показів. Ось вона разом з кумою Оксаною Білозір на українському тижні моди.
Ми сьогодні, да, так переглядалися, коли одні й ті ж моделі нам подобалися.
Марина Порошенко пожертвувала лікарською кар'єрою і стала надійною опорою чоловікові, займаючись дітьми та облаштуванням родинного маєтку, будівництво якого тривало майже 10 років.
Я бачила фотографії цього будинку. Це такий, ну, можна сказати, що величезний будинок.
Так, ну, може, це я хотіла свою мрію якось втілити в камінь. І не знаю, як в мене вийшло. Я думаю, коли ми його закінчимо, ми обов'язково вас запросимо.
По-друге, там будуть жити 5 родин. Тобто на 5 родин це достатньо.
А починалося спільне життя Порошенків набагато скромніше.
В 1983 році першим моїм подарунком, ми ще тоді одружені не були Марині, була картина Коновалюка. Тоді вона коштувала шалених 78 рублів, які я зібрав з стипендії, купив, подарував.
Рік 2014. Ексклюзив світського життя. За кілька днів до інаугурації п'ятого президента України. Без 5 хвилин перша леді поспішає до Національної опери. Тут, у складі дитячого колективу «Кияночка», виступає її син Михайло Порошенко. На сцені опери на честь Дня захисту дітей відбулася перша урочиста промова Марини Порошенко в новому статусі головного жіночого обличчя країни.
Сьогодні нам конче потребує позитивних новин, щоб наша країна стала спокійною, щоб перестали чутися вибухи, щоб перестали гинути люди, щоб в кінці кінців у нас наступив мир і спокій.
Від першої леді країни до першої леді Києва у новій ролі обживається і Наталя Кличко.
Якщо вийти на Дніпровські кручі, то вдалині за гаями можна побачити моє місто – Бровари. Ось звідти я до вас і приїхала. Звати мене Єгорова Наталя, мені 18 років. Щиро дякую вам, любі кияни, за вашу увагу.
У 93-му році юна манекенниця з Броварів брала участь у конкурсі «Міс Україна».
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким.
Так модельна доля і звела красуню зі спортсменом.
Колись Віталій спеціально приходив на покази і сидів у першому ряду, аби звернути увагу вас, як манекенниці, на себе.
Да, это правда. Я помню, отчетливо помню Виталия, сидящего всегда в первом ряду, и его пристальный взгляд. И от этого пристального взгляда у меня всегда дрожали колени, и я всегда волновалась, как же я выгляжу. Ну, это был знак.
Модельне минуле стане у нагоді Наталі у статусі дружини київського мера.
Я с радостью вспоминаю те дни, когда я работала моделью, потому что мне в жизни это очень сильно помогает. У меня никогда нет проблемы, как накраситься, как сделать прическу, как одеться. Это по жизни, конечно, это огромный плюс.
Є в житті у Наталі Кличко одна давня залежність. Залежні від. Так називається її власний музичний гурт.
У меня нет цели стать профессиональной певицей. Я просто делаю это, потому что это есть во мне, и я хочу подарить это и доставить удовольствие, может быть, кому-нибудь радость.
Свої вокальні дані вона неодноразово демонструвала і на телебаченні, і перед боями чоловіка Віталія та шурина Володимира Кличків, і на сцені Євромайдану.
Сіла птаха білокрила на тополю.
Багата українська земля на таланти, любила співати і попередники Кличків у київській мерії. Наше недалеке минуле Леонід Черновецький та Аліна Айвазова.
Я дочка очень богатого человека. И мне в наследство очень много досталось, чтобы вы знали, от моего отца. А наследство – это мудрость и разум, которых нет очень у многих людей. Значит, и трудолюбие. Если бы вы так трудились, как я, я думаю, чтобы на вас были бы украшения еще лучше. Я вас целую. Пока.
Тодішній очільник Києва мільярдер запевняв нас у вічному коханні до дружини. Пане Черновецький, відомо про те, що ви тривалий час не жили разом зі своєю дружиною і лише кілька місяців тому повернулися в родину.
Ну, какая глупость. 33 года живем и радуемся жизни.
За 2 роки після цього інтерв'ю Леонід Черновецький втік з країни з новою молодою нареченою Оленою Савчук. Обіцянки, цяцянки. Перша публічна господиня столиці Людмила Омельченко. Капелюшки з вуаллю, мереживні рукавички. Колишня перша леді виглядала як кінодіва.
Настрій у мене піднесений, я щаслива. Найбільше надбання – це незалежність.
І все ж таки, від якого дизайнера сьогоднішнє вбрання?
Від українського.
Від якого?
Від українського.
Дружина Олександра Омельченка навряд чи раділа цьогорічній спробі політичного ветерана повернутися в мерське крісло. На пенсії вона почувалася набагато комфортніше.
Я вже й не хочу того, то було надто стомлююче. Мені приходилось бути фальшивою, виконувати зовсім не ті, як то кажуть, обов'язки, які мені були не до душі.
Куди голка, туди й нитка. Дипломатичні зустрічі, офіційні візити та державні свята. Побачимо, як будуть проявлятися новоспечені перші леді держави і столиці, поки їхні чоловіки будуть виводити країну з кризи.